І ось знову Святослав захотів покращити своє життя. Він подивився мотиваційні ролики і сказав собі: "Все, завтра починаю нове життя". Він працює над своєю ціллю день, два, тиждень, але результату досі не видно, і його мотивація починає зменшуватися. У нього опускаються руки, він думає, що він ні на що не здатний, і все. Шлях до нового життя благополучно зруйновано. І він запитує себе: "Ну чому так? Як мені досягати поставлених цілей? Як не сходити зі шляху?" Відповідь одна, Святославе. Тобі потрібна дисципліна. Що таке дисципліна? Дисципліна – це свобода. Так називається книга Джоко Віллінка, офіцера військово-морських сил С Ш А у відставці. Я вважаю, що ця фраза дуже чітко описує те, що несе в собі поняття дисципліна. У своїй книзі Джоко Віллінк пише: «Дисципліна – основа всіх чеснот, рушій щоденних результатів, основоположний принцип, завдяки якому долаються лінощі, застій та відмовки. Дисципліною перемагаються нескінченні відмовки, які говорять вам не сьогодні, не зараз, мені треба відпочити, я зроблю це завтра». Більшість людей плутає дисципліну з мотивацією і думають, що дисципліна – це ходити в спортзал, їсти корисну їжу, просто робити важку роботу і тому подібне. В певній мірі це так, але насправді дисципліна – це робити те, що тобі не хочеться робити. Це робити важку роботу, коли ти не вмотивований її робити. І от у цьому основна різниця між дисципліною і мотивацією. Мотивація – це про бажання, це коли ми хочемо щось робити, а дисципліна – це про наполегливість. Візьмемо, до прикладу, заняття спортом. Ти захотів скинути пару кілограмів до літа. Ти подивився мотиваційні відео, або ж тобі сподобалась якась дівчина, і ти розумієш, що у тебе буде більше шансів на побачення з нею, якщо у тебе буде спортивне підтягнуте тіло. І ось на наступний день ти записуєшся у спортзал. І тут у нас працює мотивація, адже в твоїй голові ти виглядаєш гарним і сильним, і це тебе мотивує ходити в зал. Але часто мотивація проходить через тиждень-два занять спортом, а то й раніше. І ти закидуєш цю ідею, ти перестаєш це робити. А дисципліна – це коли ти продовжуєш ходити в зал при будь-яких умовах. Чи це поганий настрій, чи болить тіло, чи дощ, чи ще там щось. Ти йдеш і робиш те, що потрібно. І ти це робиш навіть тоді, коли ти не хочеш цього робити. В цьому і полягає сила дисципліни. Окей, Влад, ти мені розповів, що таке дисципліна, це зрозуміло, але як мені стати дисциплінованим? Як мені почати вже нарешті досягати поставлених цілей? У цьому відео я підготував для тебе п'ять порад або ж кроків, які зроблять тебе дисциплінованим. Поїхали.
Але для початку невеличке оголошення. Я хочу розповісти вам про те, що тепер у вас є можливість підтримати мене і цей канал на сервісі Buy Me a Coffee. І саме головне це те, що підтримуючи канал, ви будете також підтримувати Зе Ес У, адже п'ятдесят відсотків від донатів я буду відправляти у благодійні фонди і, звичайно ж, буду звітувати про це у спільноті YouTube. Посилання на сервіс ви зможете знайти у описі до цього відео і у посиланнях каналу. Дякую за увагу, а тепер переходимо до порад. Перша порада – его. Для того, щоб стати дисциплінованим, перш за все ти повинен зруйнувати своє его. Що це значить? Всі ми хочемо відразу досягти рівня успішних людей і робити суперкорисні і важкі речі, відразу мати спортивне тіло, читати по п'ятсот сторінок за годину і тому подібне. Але коли ти дізнаєшся, з чого насправді починається дисципліна, то ти думаєш, що це не для тебе, що ти вище цього, що робити всі ці речі не круто і що вони не принесуть ніякої користі. Але ти повинен переступити через своє его і почати робити маленькі, корисні звички, які ти не робив раніше, і які для тебе дискомфортні. Ти повинен зрозуміти, що ці, на перший погляд, незначні речі, такі, наприклад, як застеляння ліжка або прибирання в кімнаті, що вони насправді важливі, адже твій шлях дисципліни починається з малого. Це як у відеоіграх, коли ти стартуєш з першого рівня, то завдання у тебе відповідні. Так і тут. Ти повинен сформувати у своїй голові установку, що для того, щоб стати дисциплінованим, для початку ти повинен робити маленькі, легкі речі. Тобто буквально, візьми і зараз приберися у себе в кімнаті. Чи у себе на столі. Ось оце твій перший крок до дисципліни. І він не такий важкий, ти можеш це зробити з легкістю. Ось постав це відео на паузу і зроби це просто зараз. Але я впевнений, що твоє его, що твій мозок каже тобі, що це не важливо, і ти, ймовірно, не станеш цього робити. Я хочу, щоб ти зрозумів, що для того, щоб стати дисциплінованим, тобі варто почати з оцих маленьких речей, які ти не хочеш робити. І коли ти почнеш їх робити, це не буде легко, тобі буде нудно, ти будеш казати, що мені знову прибирати на столі, знову у мене повне відро зі сміттям, та потім приберу, та потім якось винесу. І знову твій мозок буде тебе зупиняти від цього, адже ти не вмотивований це робити. І ось тобі питання. Як ти можеш стати успішним, досягти довготривалих, великих цілей, якщо ти навіть не можеш застелити своє ліжко зранку чи прибратися в кімнаті? Дивися на ці маленькі речі як на тренувальний майданчик, щоб прокачувати свою дисципліну.
Адже потім ти зможеш робити набагато важливіші і вагоміші речі, які приведуть тебе до успіху. Друге. Дисципліна – це любов до себе. Продовження до першого пункту, я хочу, щоб ти дивився на дисципліну не як на якесь покарання, не щось неприємне, а як любов до себе. Уяви, що у тебе є хтось, про кого ти піклуєшся. І, звичайно, ти хочеш для цієї людини тільки найкраще. І ти вже знаєш, що краще робити чи не робити цій людині, щоб вона покращила своє життя. І у цьому кроці я рекомендую тобі полюбити себе. Зроби себе тією людиною, якій ти будеш казати, що краще робити. Наприклад, ти можеш сказати собі: друже, я знаю, що ти хочеш з'їсти цю шоколадку, я знаю, яка вона смачна і солодка, але я люблю тебе і знаю, що це не буде корисним для тебе. Адже після цього ти будеш себе винити, що ти знову зірвався на солодке і будеш погано себе почувати. Чи, наприклад, я знаю, що ти не любиш займатися спортом і що це важко, але я люблю тебе і хочу, щоб ти був сильнішим, красивішим і здоровішим, адже це надасть тобі багато переваг у подальшому житті. І що саме цікаве з цього? Що це працює як спіраль. Любов до себе може дати тобі дисципліну, але дисципліна може також дати тобі любов до себе і самоповагу. Поводячись як той, кого ти поважаєш, ти природньо починаєш поважати себе. Пояснюю. Я поважав людей і досі поважаю, які пробігли десятикілометровий марафон, адже це потребує великої самодисципліни і зусиль, щоб пробігти таку відстань. Почавши тренуватися, і коли я теж нарешті пробіг марафон в десять кілометрів, я почав більше поважати самого себе. А тепер знову, поводячись як той, кого ти поважаєш, ти поважаєш себе. Істина. Третя порада. Наміри втілення або ж створення плану. Про цей метод я дізнався у книзі «Атомні звички», і автор приводить нам у приклад ось таке дослідження. У дві тисячі першому році дослідники з Великої Британії почали працювати із двохсот сорока восьми особами, щоб ті упродовж двох тижнів покращили звичку тренуватися. Піддослідних розділили на три групи. Перша група була контрольною. Тих просто попросили записувати, як часто вони тренуються. Друга група була група вмотивованих. Їм запропонували не просто записувати свої тренування, а й почитати деякі матеріали про користь фізичних вправ. І нарешті третя група. Цим піддослідним показали ту саму презентацію, що й другій групі, що забезпечило однаковий рівень мотивації. Але вагомий нюанс – це те, що їх попросили ще скласти план, де і коли впродовж наступного тижня вони тренуватимуться. Кожен учасник третьої групи заповнив пропуски у такому реченні. Впродовж наступного тижня я тренуватимуся щонайменше двадцять хвилин, виконуючи енергійні вправи в день, о час і на місце.
У першій та другій групі від тридцяти п'яти до тридцяти восьми відсотків учасників тренувалися щонайменше раз на тиждень. При цьому в третій групі дев'яносто один відсоток учасників займався хоча б раз на тиждень, що більше як удвічі перевищує норму. Заповнені пропуски в реченні, те, що дослідники називають наміром втілення, і є тим самим планом, який тобі потрібно заздалегідь скласти стосовно того, коли і де ти будеш діяти, тобто як ти збираєшся втілювати у життя певну звичку. Якщо узагальнити, форма створення наміру втілення така. Якщо виникає ситуація X, я реагуватиму відповіддю Y. Тобто давай підсумуємо. З цього дослідження ми можемо зрозуміти, що люди, які склали конкретний план, коли і де вдаватимуться до нової звички, слідуватимуть йому з більшою ймовірністю. Найпростіший спосіб застосувати цей підхід – це заповнити пропуски в реченні «Я робитиму О час в місце». Наприклад, медитування. Я медитуватиму упродовж однієї хвилини о сьомій годині ранку у себе на кухні. Навчання. Я вчитиму англійську упродовж двадцяти хвилин о шостій вечора у себе в спальні. Тренування. Я тренуватимуся упродовж години о п'ятій вечора у спортзалі. Сформуй свій план на день і просто дотримуйся його. Четвертий пункт. Зменшення тертя навколишнього середовища. Цей пункт про те, щоб для того, щоб стати більш дисциплінованим, тобі потрібно зробити все для того, щоб тобі було легко робити корисні звички. Якщо ти хочеш почати бігати зранку, і щоб з більшою ймовірністю ти це зробив, підготуй свою форму з вечора і поклади десь недалеко від ліжка, щоб відразу після того, як ти прокинешся, ти міг одягнути форму і йти бігати, а не витрачати ще час на те, щоб її знайти, підготувати, думати, що одягнути і так далі. Після цього ти вже не захочеш кудись бігти. Або, наприклад, якщо ти хочеш краще харчуватися, не їсти солодке, один із робочих методів – це просто не купувати таку їжу, не приносити її додому. Адже коли ти заходиш на кухню і бачиш якусь смачну шоколадку, а до цього ти її, можливо, не хотів, то мозок уже тобі говорить, що давай з'їмо її, вона ж така смачна. Тобі буде легше правильно харчуватися, якщо ти налаштуєш своє середовище саме ось таким чином. Як особисто я використовую цей принцип. Наприклад, зранку, для того, щоб зробити зарядку, в моїй кімнаті лежить покривало, яке я використовую, щоб стелити його на підлогу, і відповідно мені легко його взяти і приступити до зарядки, чим коли б мені довелося його десь шукати. Тобто я зменшив тертя і зробив для себе шлях зарядки набагато легшим, ніж він міг би бути. Якщо говорити про солодощі, то часто мені допомагає те, що вони не стоять на видноті, а в тумбочці. Чи це не тумбочка? Напишіть в коментарях, як ви це називаєте.
Загалом, коли солодощі стоять там, я часто просто навіть не згадую про них, і через те, що я їх не бачу, як заходжу на кухню, у мене легше виходить уникати їх. Пункт п'ятий. Як залишатися дисциплінованим. Один із дієвих методів – це відстежування звичок. Найпростіший спосіб – це завести календар і викреслювати в ньому дні, коли ти дотримувався звичок. Наприклад, якщо ти займаєшся спортом три рази на тиждень, то викреслюй ці дні в календарі. Зараз я розповім, у чому магія відстежування звичок. Перше. Відстежування звичок – це очевидно. Запис твоєї останньої дії створює зачіпку, спроможну викликати твою наступну дію. Тобто, коли ти подивишся в календар і побачиш там рядок перекреслень, то це нагадає тобі, що треба рухатися далі. Також це змушує тебе залишатися чесним із самим собою, адже більшість із нас має дещо викривлене уявлення про свою поведінку. Ми думаємо, що поводимося краще, ніж є насправді. І саме тому відстеження дозволяє побачити, скільки всього ми робимо насправді. Достатньо просто глянути на календар і побачити, скільки днів ти вже викреслив або ж ні. Друге. Відстежування звички – це прогрес. Щоб залишатися дисциплінованим, ти повинен бачити свій прогрес. Я говорив про це у відео про мотивацію, що коли ти починаєш чогось досягати, коли ти бачиш свій прогрес, то тоді насправді починає працювати мотивація. Це допомагає особливо тоді, коли хочеться опустити руки. Коли ти почуваєшся пригніченим, то дуже легко забути про успіхи, які ти вже досягнув. Але коли ти поглянеш на свій календар, в якому викреслені двадцять днів медитації, сорок днів занять спортом, ти будеш бачити, як багато ти насправді зробив. Ну і плюс те, що порожня клітинка, яку ти побачиш зранку в календарі, змусить тебе діяти, адже втрачати прогрес – це не дуже приємна річ. Ті поради, що я навів у цьому відео, вони можуть дещо полегшити ситуацію, але ти повинен розуміти, що іноді єдиним варіантом буде діяти. Коли опускаються руки, коли немає сил, коли здається, що все не має сенсу, зроби просто ще один крок, а потім ще один, а потім ще один, аж поки не почнеш йти далі.